Доброго дня! Сьогодні з вами будемо плести гілочку калини з бісеру до Дня української мови та писемності. Для роботи нам знадобляться такі матеріали: великий червоний бісер, зелений бісер, який буде використаний для плетіння листя, тонкий дріт, стрічка для флористики коричневого кольору. Ягоди калини плести необхідно з червоних бісеринок. Відріз дроту довжина сорок п'ять сантиметрів. Наберіть на дріт, можна одинадцять зразу набрати бісеринок, а можна одну червону бісеринку. Набираємо таким чином, щоб розташування було недалеко від краю дроту. Потім скрутіть відріз від намис... від намистинок. Відступаємо кілька міліметрів і закручуємо другу бісеринку за такою технологією. За такою же схемою закріпіть ще десять червоних намистин на дроті. Загальна кількість в гроні складається з одинадцяти бісеринок. Наступний етап починаємо з плетіння листків калини. Довжина дроту десь можна відрізати сорок сантиметрів. І щоб сформувати перший листочок, вам необхідно нанизати на дріт одинадцять бісеринок зеленого кольору. Закрутіть всі одинадцять бісеринок. Ось і перший у нас листочок готовий. Відступаємо трохи місця і сплетіть із одинадцяти нових бісерин наступний листочок. Закручуємо.
Ще одинадцять набираємо бісеринок. Закручуємо наш листочок. Прокрутили два краї, відійшли трішки один від одного одного листочки. І вам потрібно зробити на весь, на всю довжину дрота, вам потрібно зробити все листя, що залишилося. Розрівнюємо. Тепер ми з вами з'єднуємо червону грону калини із зеленими гілочками. Скручуємо, закрутіть. Таким. Відріжте, які там є нерівності. Беремо коричневу стрічку для флористики, а можна нитку коричневого кольору та обмотаємо гілочку калини. Закручуємо нашу, розправляємо саму нашу гілочку. Ось така гілочка червоної калини у нас вийшла. Дякую за увагу!